Тож сьогодні вирішальний тур був між Україною та Словенією, та США грала також. І США, певно, мала виграти у Канади, а Словенія, ми сподівалися, що з розгромним рахунком програє Україні. Тож перша партія, яка завершилася, це була партія Коробова. Тож перейдемо до її розгляду. Коробов, так як і Волокітін, і всі, хто грали на третій-четвертій дошки, вони прагнули до складної гри, оскільки вони мали бути основними гравцями, які приносять очки команді збірні України. Тож, бачимо Грюнфельд, ідуть тут зараз на основні варіанти, оскільки хочуть боротися прямо з дебюту вже за перевагу. С5, слон Е3. Бачимо, кінь стає агресивно в центр, кінь F3, не боїться зв'язки. Слон стає на Е3 на допомогу, оскільки слон G4 такий вибій цього коня. Але тим не менше, саме так треба боротися якось за ініціативу. Не кажу, що от прямо в цьому варіанті Грюнфельда, але фігури мають, звичайно, проявляти найбільшу свою активність. Ферзь 5, користуючись тим, що білі ще не зіграли слон Е2 або не викинули кудись цього слона, і у них немає рокіровки, так? Можна, якщо б зараз би король би рокірувався, то ферзь c3 було б не загроза, тому що просто тура c1 і тура б'є c5 відіграли пішака, відкрили собі лінію, зберігли пішаковий центр і позбулися слабкості c3, оскільки чорні прагнуть будувати свою контргру саме на цьому нюансі, так? Саме тому вони і не розмінюються передчасно. Але тут цікавий хід кінь d2. Тут всі звикли там до ходу ферзь d2 або ще до якогось ходу, який запобігає взяттю. Ну от ферзь d2, здається, найбільш основний. А от кінь d2 такий боковий хід, але доволі цікавий. Так, позбулися зв'язки, а йди знає, як тут грати. На CD тут, звичайно, не будуть бити CD, так, тому що просто тоді пункт D4 його можуть протиснути. Так, навіть кінь C6 підуть, і доведеться грати D5, і тоді кінь зайде. Завітає на D4, що не дуже добре. А тож на CD тут, звичайно, кінь C4, я так розумію, планується. З тим, щоб якщо ферзь б'є C3, його просто тут впіймати, так? І ферзь не має жодного поля для відступу, всі ці поля позабирав кінь. Так, що ж у нас тоді задумав? Мабуть, треба відходити кудись конем, ой, ферзем, перепрошую, від удару коня. На ферзь c7, якби найбільш логічно. То треба дивитися і слон б'є d4 і CD. Ну CD, звичайно, пішаковий центр. І тура відкривається на c1.
Так, ну десь рокіровка, F5, як зіграти? Ну, рокіровку, мабуть. Одразу. І не боятися тура C1, тому що кінь то поки що без загроз, так? А пункту D4 будемо вже створювати загрози. А позиція білих трошки приємніше тут виглядає, так? Все ж таки центр. А тут фланг поки що стоїть. Всього два ходи, щоб розвинути королівський фланг, потрібно слон Е2 і 2 нулі. І білі тут зберігають деякі кращі шанси. Хоча у чорних, звичайно, контргра має бути нормальна, оскільки та фігури, тобто пішаковий центр, а фігури білих, ну, не особливо активно стоять. Тим не менше, це, в принципі, гарний вибір для вирішальної партії, оскільки тут доведеться супротивнику грати самому. І от супротивник вже починає грати сам, він зіграв кінь d7. Ну, я не знаю, чим цей хід краще за рокіровку, так? От, якщо от просто піти рокіровка, то що, кінь b3? Ага, і пішак на c5 зависає. А бити тут це слон d2. І ферзь має відійти аж на b2. Ну, тура b1, ферзь сюди виходить, не знаю. Тут нічого більше нічиї і не пахне, так? Тут можна ще гірше отримати. Тому цілком можлива рокіровка і як грати? Тура c1, щоб не виснув пішак, тоді пішак на 2 завісає нас. От просто рокіровка і що? І кінь b3 погоджуватись на нічю? Ну, кінь d7 це явно, мабуть, намір на кінь b3 не бити на c3, так, з нічиєю, а от якось відійти на c7, я так розумію. І на слон b5 то ж все одно змусить розмінятися на d4. Тому що ж не хочеться залишатися без цього пішака. Хоча тут є от контргра, пов'язана з тим, що не дадуть рокіруватися. Але продовжуємо варіант. Так, напад на слона і напад на пішака b7 одночасно. Ні, тут вже у білих ясно краще.
Так, ну тоді кінь d7 втрачає будь-який сенс, так? Якщо кінь b3, ну, якщо кінь d7 робився з метою відійти ферзем на c7, тому що наче отак от запирати свого слона, так, кінь не тисне на центр, кінь стає на d7. І цей хід, ну, білі ніяким чином хитрим не вимушували, так? Чорні самі так пішли, і це, як на мене, просто антигрюнфельдський кінь. Хід. Навіть треба поставити тут знак питання до такого ходу. Він передає в руки білих ініціативу. Ну, ферзь c2 вирішили таким чином. І пішака А2, і c3 захистити. Чорні, от через те, що кінь так став по-дурацьки, не зможе там потурбувати, так, якимось ну, там в разі розміну кінь b4 наскочити, пункт d4 не потребує захисту більше, ніж одного цього слона, і ферзь може відійти з лінії B, D і не хвилюватися за пішака d4. Ось наслідки жахливого ходу кінь d7. Тобто білі тут уже можуть грати навіть ферзь c2. Ферзь c2 зазвичай в Грюнфельді рідко коли вдається зіграти. Рокіровка, слон Е2. І білі навіть спокійно собі завершують розвиток. Дивимось далі. Ну, в принципі, такі якісь варіанти можливі, коли була можливість ну, продавити пункт Е4, так? Ну, наприклад, там кінь b6 ДЦ тут навіть є. Ну, все ж таки, може, є. Відійти на ДЦ, піти назад. Тобто. І на рокіровку, наприклад, F5, так? Ну, ідея проста. На Е5 поставити коня на D5. Правда, я не знаю, наскільки це життєздатно, але тим не менше позиція чорних тут хоча б набуває якогось сенсу. Хоча, якщо чесно, тут F4 так просто виграє. Ну от хід F5 може поставити якийсь. От просто DC, так. І слон вийде там на D4 в разі чого. А кінь D7 це кінь B3. Та ні, виходить від коня, якщо відігнали від пункту D5, то вже можна спокійно бити тут. Нападати на цього ферзя. Що тут б'є на C3. У нас два пішаки, так, під боєм. Ну нічого, можна так піти і на кінь c5 якось піти кінь b3 і виправити пішакову структуру.
Так. Кінь b3 і пішакова структура виправляється. Більше того, там проблеми з пішаком А7 починаються. Ще слон стає на F3 і просто два слони на пару розстріляють цей фланг. Думаю, тут ніяких питань немає, ну, у кого краще. Так. Якщо кінь не може прийти на d5, то це безполізний кінь. Коня ставлять на d7 тільки з ідеєю от цього F5, і кінь приходить на d5. Іншої ідеї нема у цього коня. Ну, не знаю, ще Е5 інколи, але тут це зовсім безсенсово, Е5. Проводити хід Е5 тут можливий і без коня d7, оскільки коня на F3 вже немає, нема кому заважати. Тут слон на G7 самостійно може провести Е5. Тож, рокіровка, слон Е2 і от Е6. Ну, Е6 це продовження вбивати цвяхи в свою труну. Ну, вже треба визнати було свою неправоту. Ферзь все одно потрапляє під копита цього коня, відвести ферзя і грати нормально. Тобто прийти в b6, слон b7. Нормально якось вже Грюнфельд розставити. Ну, прямо зараз от хочемо побити на d4, так? Є хоча б якась загроза. На тура c1 вже можна побити на d4, розміняти ферзів. Також уже хоч якесь полегшення захисту. Тобто і ферзь c2 тоді видасться не дуже гарним ходом, і доведеться грати, витрачати ще темпи, так? І на якийсь хід ферзь b3, наприклад. Ну і тоді продовжити стандартний план. B6, слон b7 і якось пробувати потім F5, так, зіграти. F5, а хоча F5, E5 і кінь все одно на D5 не йде. Там, правда, E5 неможливо поки що і за F4. Ну, не знаю, давайте. А, тут хід білих. Ну, якщо хід білих, то тут вони тут ще й першими можуть накинути F5. Так, прямо зараз піти, от, наприклад, ну, F3 можна затупити слона, а можна і одразу почати накидувати, так? F4, F5 побігти. Правда, слон на C4 для цього плану має стояти. Так, Е6, А4. Ну, я тільки потім зрозумів, для чого цей хід робиться, так?
То щоб на ферзь c7 мати поле А2 для ферзя. Ферзь стає на цю діагональ. На лінію Б він не стає, щоб там, я не знаю, якимось дивом не потрапити, наприклад, під копита коня. Ну там на ферзь b3, я не знаю, там CD, CD, і там потім коли d5, кінь на c5 вискочить. Хоча важко сказати, що саме спонукало ферзя саме на 2 поставити. Так, ну b6, слон b7 все одно виглядає як найкращий план, але кінь f6. Бояться грати b6, там, мабуть, якийсь хід А5 їм марився. Рокіровка. Слон d7. Ну, не бояться, що відгризуть цього пішака, так? Тобто вже по кінь d7 не вернеться, щоб від'їсти. Але просто тоді, мабуть, будуть створювати контргру на цього пішака. І на якийсь хід F3, наприклад. Ага, кінь H5, є напад на цього слона і намагання тут ходом F5 отримати контргру на королівському фланзі. Або просто хоча б вкинути коня на F4, вже хоч якась гра, вже кінь на D7 виходив недаремно. Так. Ну, з ДЦ там, звичайно, такі пішаків краще не приймати, особливо в Грюнфельда. Так, F3. Ну, міцний хід, кінь вже може далі йти. Вже не потребує захисту. Тура C8. От раз є не на лінію D, не буде тиснути на пішака, це також досягнення для білих. І от кінь B3 намагається змусити розмінятися на D4. C4 ходу не бояться. А скільки тоді тиск з пішака D4 буде знятий, і тут навіть кінь C5 є, і кінь D2 з тиском білих, на позицію чорних капітальним. Так, тому змусили розмінятися. І ферзь C2. До речі, а якщо ферзь C3, щоб потребувати спочатку слона. Ну, слон F2, тут несподівано слон може виграти для чорних лінію за лінію С, так? Тепер слон контролює це поле, і чорні господарюють по лінії С, їх ніяка тура білих не буде непокоїти. Так, а якщо тут тоді король F2 треба грати?
Король F2 з тим, щоб спіймати ферзя, але ферзь тоді може. Ух ти! А ферзь повертається з нападом на пішака H2. І що, грати H3? Ну, це страшно, там кінь H5 може бути. G3. Ну, це знову послаблення короля. А якщо король повертається, то знову ферзь C3 є, так? Вже повторення ходів. Ну, може, ферзь C3 не сподобалося через те, що може слон просто напасти на ферзя і вигнати його. Але от в такій редакції це ферзь стоїть краще на c2. Так, то все ж таки слон на d2 провисає. Правда, його можуть виженути, так? Слон d3. І тура має відходити, бо на b2 якось страшно ставати. Хоча на b2 тут нічого кращого, ніж розмін, немає. Ух ти, ще й треба бити не турою, так? Ще можна. Тут просто на 4 провисає. А слоном. Так, ну, ферзя вкинули одразу на c2. Це добре, оскільки з'явився хід кінь c5. Нічого не висить, і треба розмінювати ферзів. Слон став на c6, захистив на b7, тура стає на лінію С. А не знаю, що тут просто не вигнати цього коня. А їм, мабуть, було страшно, що після 5 створять тут слабкого пішака, так десь. Там, наприклад, кінь d3. І слон відходить на b7, наприклад. Ідея проста: виміняти всі тури. Ну, опять, так, треба дивитися. Якщо пішак проходить, то кінь стає на c5 знову. Якщо БА, то тура б'є, і кінь знову стає на c5, і знову проблеми. Тобто все ж таки планували, мабуть, цю контргру. Тури тут розмінюються, Ні, точніше, тут контргри нема, тут просто намагаються вигризти пішака А і далі любуватися своїм гарним центром білим. Конь b3. Ну, кінь поставив коня на розмін, і кінь відійшов від цього розміну. Хоче стати на А5, так, і вибити слона з c6. Ну, опять вимушений хід. Береться під контроль поля 5, тура тут включилася. Ну, підводить свої резерви, підводить короля у бій. Правда, не ясно, в який саме. Просто, так скажем, ущільнюються. Король взяв під захист двох слонів.
Отут можна так слона перевести на b4, також стати чорним щільніше, щоб поля тут були прикриті, поле c5 і пішак на 5 не виснув. Так, слон f8, слон b4. Покращення позиції фігури, оскільки тут слон вже скільки може впиратися в цього пішака. Бо слон та сам один не продавить цей пункт, а кінь не допомагає, тура не допомагає, тура стоїть не на лінії D. Тобто ніхто йому не допомагає, тому є сенс його, ну, залишити цю затію з пішаком D4 і перейти на інші об'єкти. Але тут щось придумав, якийсь хитрий план, мабуть, побачив якусь хитру тактику і зіграв кінь B6. Напав на пішака А4, так? Хоча, якщо подивитися, чи так страшно. Якщо там слон б'є на 4, то що? То у нас... Я щось не зрозумів. Можна помінятися, так, і забрати на 5. І там таки на b7 втратиться пішак. Дуже схоже на це. Ну, зіграв d5. Хід, який напрошується, так. Подвійний удар по коню і слону. А здається, що зівнув просто словенець. Але виявляється, тут така от неприємна зв'язочка коня на b3 і тури на 2. Фігура з два пішаки віддавалася саме от з цією метою. Але от якщо от зіграти просто тура b1 і захистити коня. От що планувалося на це? Тура c3. Тоді тура АБ2. Слон теж не проб'є через туру. А якщо тура відходить, так, куди відійти так, щоб не потрапити під бій? Наприклад, тура c7. Так, тура на b2 тепер висне. Але тоді кінь d4. І з-під одної зв'язки по білих полях стали під другу зв'язку по чорних полях, але зараз розв'яжемось, так? Кудись там туру викинемо. Так. Чекайте, якщо так просто розв'язувалося, то в чому справа? Виходить, що просто зівнули фігуру. Тура c8, тура c8, слон d1. Може, дійсно просто зівнули, що d5 можна піти, я не знаю. Слон c3. Ну і це не скільки захист пішака 5, це не в останню чергу Не в останню чергу протидія ходу тура c2, так? От тут можна піти тура c2 зараз, і на тура c2 слон б'є c2, розв'язатися. Якщо тура відходить, то і кінь відходить. А бити на b3 це тура c8 шахом, і потім слон забирає на b3. Так що слон c3 це зрозумілий хід. Але слон d2 просто ставиться на розмін. Тут, до речі, можливий хід кінь d4 з тим, щоб запропонувати віддати якість. І буде тура і два пішаки за дві фігури. В принципі, нормально, що можна грати. Але, правда, король може відійти, скажімо, на Е1. Тура може захистити на А5, так, слоном вже не стукнеш, бо там поб'є тура. Ні, там поб'є просто на b3 слон, слон б'є b3 і тура 5 і зайвий пішак у чорних. Ну, ідея у чорних зараз проста. Зіграти b5 і на b просунути А4 на зв'язці відіграти фігуру. При цьому b5 він корисний і тим, що слон відкривається, захищає туру, тобто пішак А буде розв'язаний, можна буде бити на b3 і на тура 8 слон б'є 8. Отак от. Але на слон d2 пішли b6. Мабуть, не побачили, що можна одразу переходити до цього плану. І після розміну позиція білих стала зовсім виграною. Ну і Коробов без питань довів це до перемоги. Тобто вся складність реалізації цієї зайвої фігури, в тому, що пішаки чорних стоять правильно, вони стоять на кольорі слона і їх важко тут атакувати. Тобто, якщо слон b3 піти, так, якось, ну, прошу, А6, і тут піти, наприклад, слон b3, то слона з цієї діагоналі все одно якось зіб'ють. Хоча тут можна... Головне стати на сьомий ряд, так? Тому що якщо тура стане на сьомий ряд сама, то пішак на e6 почне почувати себе погано, бо він на зв'язці може впасти. А просунутися вперед він не може, тому що йому треба захищати своїм тілом пішака F7, щоб прямою наводкою не бив туди слон. Але слон c2, тура А7, сьомий ряд треба захищати, бо інакше, якщо туди стане тура, у чорних одразу стане програна. І отут от не так просто цю оборону розхитати. Король F6, ну це провокація ходу G5. Якщо пройти G5, так, то це буде нічия. Тобто тут позицію не розбити чорних. Вони тут, в принципі, не повинні пробиватися. Просто будуть ходити по сьомому ряду. І все. Ну там, в принципі, все одно можна спробувати і цю позицію пробити. Так, слона поставити на Е4, туру перевести на B7, розміняти туру. Хоча А якщо туру не будуть міняти? Якщо тура просто прийде на шостий ряд і по шостому ряду вже буде захищати пішака E6. Ні, тут все ж таки можна. Ну там, правда, слон не перейде на E8 і виб'ють таки пішака F7. Ну, Коробов робить правильно, він старається не давати там всі ці, хоча б навіть примарні шанси побудувати фортецю. Тура C5, тура 7, H5. Тобто, якщо чорні би виміняли свої 4 на 3 білих пішака, то в ендшпілі тура і слон проти тури ще можна і ну, спробувати зробити нічию за допомогою 50 ходів. Там правило 50 ходів є, а ендшпіля такого типу можна і виграти там десь ходів 70-80, якщо їх ще можливо виграти. Але все ж таки і на топовому рівні таке зустрічаються, бувають, грають і ендшпіля, і таки отримують виграну з позиції, але, правда, цього не помічають інколи. Бо там треба знати позицію Філідора. Так. Ну ясно, якщо G5 просунуть, то білі досягнули того, що пішак на 6 послабився. І вони, наприклад, просто король відійде, так, поле 4 під контролем, тура не дасть шах. І проведуть F4, так? F4 і будуть організовувати прохідного пішака H. А хоча тут просто може бути і цугцванг в якийсь момент. Тут короля треба або на E5 пропускати, або що. Ну, наприклад, тура стала на B7. Тура спускається на C8. Ну, дати шах, це король піде на E3, і там дві загрози. І стати на H8, і від'їсти пішака на H6, так? Якщо дається цей шах, то тут стає одразу ж програно. Бо туру пропустили на сьомий ряд. Хоча тут король стоїть на F6 міцно. Так. Чекайте, якщо ж. В чому ж тоді був план? Якщо виявляється при королі на F6, вже ні це, ну, не страшно тура на C7, бо там вже 5 шахи нема, щоб загнати короля назад. Ну, мабуть, цей план і хотіли б зробити, так? Просто F4, потім G5 і пішак цей побіг.
Але вирішили розмінятися. Король G7. Тобто вже треба менше пішаків розміняти, але пішаки розбиті. Це вже легше. Слон E4, король E5. Тут якась помилка, там туру не зівали. Там було тура D7, це точно хід. Тура D7. І ось на тура D7 пішли королі E5. І на тура 7 вже пішли G5. G5, ну, ідея проста. Якщо поб'ють, дати шах і неважливо, куди йдеться король. Король стає на F6 і тура на G7, забрали пішака, потім забрали на E6 і провели свого пішака F. Тура C7. Ой, перепрошую, D7. G5. Дали шах і просто король відійшов. І от в цій фінальній позиції чорні визнали поразку, оскільки загрожує просто GH шах, так? А бити самим на G5 це шах, і тури змушені розмінятися. Якщо тури розмінюються, то ця позиція не тримається. Тут треба або короля пускати на F6, так? Тоді просто слон, пішак просунеться вперед, слон перейде на H5, забере на F7, забере на E6. А якщо ж просувати пішака, то все одно. Ну, там якось короля на F4, так. Навіть. І ось просто організуємо на цугцвангах, змусимо так, король H5 краще, так? Щоб пошвидше дійти. І от витиснути просто F5 і оцей план з просуванням пішака, він не несе жодної небезпеки, оскільки пішак просто просунеться вперед. І цей пішак буде затриманий, і просто білі відгризуть так чи інакше ці два пішака і проведуть свого пішака у ферзі. Тож Антон Коробов легко виграв, молодець.